У цьому світі, повному турбот, де зло, як пан Господарює всюди, серця шукають істинну любов, її в житті бажають знати люди. Але не всі любов знайшли, на жаль, хоч думають, що вже її пізнали, бо є лише один оригінал, Підробок вже багато в світі стало. Любов це не емоції душі, не квіти, не обійми, не дарунки. Любов це на колінах у тиші, здіймати за людину в небо руки. Любов це те, коли ти промовчиш, якщо тебе злословлять і сміються, і злом за зло віддати не спішиш, хоча й з очей від болю сльози льються. Любов не ображається ніяк. Все покриває, все покірно зносить. Вона з'єднає зламаний контакт і першою пробачення попросить. Любов дає і не вимагав замін. останнього для інших не шкодує. Вона йде всім бурям на вздогін і ближнього у напасті рятує. Любов безмежна, їй нема кінця. Як повноводна річка буйно ллється, вона втирає сльози і з лиця і лікує тих, у кого в ранах серце. Любов не заздрить ближнім і чужим, вона радіє з тими, хто радіє, і, з наплачу, чи не плаче в час біди, терпіти і чекати довго вміє. Любов не судить, милість подає, вона й ні могул біді почує. Чинить і не думає лихе, а спраглого й холодного годує. Така вона, справжнісінька любов, такої прагнуть і шукають люди, і хто її в житті своїм знайшов, той іншим дарувати її буде. Колись любов розп'яли на хресті. вона померла, але все ж воскресла, не зможуть погубити сили злі, любов Христа. Що народилась в серці. Лише в любові має майбуття, з підробкою ж не можемо вічно жити. Хай буде ціллю нашого життя навчитися по-справжньому любити Слава Богу!